Вітаємо вас на каналі К Т М Новини і сьогодні у випуску такі теми. Робота депутатського корпусу та особлива роль квартальних комітетів в сьогоднішніх реаліях. Масова акція проти насильства на центральній площі. Відкритий фестиваль зі спортивно-бальних танців пройшов в Олександрії. Місцеве самоврядування у сьогоднішніх реаліях, робота депутатського корпусу, особлива роль голів квартальних комітетів, О С Б Б та старших будинків. Про це напередодні Дня місцевого самоврядування ми спілкувалися із секретарем міської ради Вікторією Косяк. Останні два роки діяльності місцевого самоврядування – це випробування. Спочатку коронавірус та карантинні обмеження, наразі воєнний стан. Попри всі виклики, депутати збиралися. До речі, жодного разу не працювали в онлайн-режимі, а безпосередньо у сесійній залі.
Місцеве самоврядування взагалі сьогодні це, мабуть, одна з найближчих до людей та їхніх турбот владних організацій. І в сьогоднішніх реаліях війни лише спільними зусиллями можна вистояти у цій війні і побудувати таку, знаєте, українську державу європейського зразку. І саме для цього, можливо, поруч із економічними реформами, які зараз тривають в нашій Україні, навіть попри кровопролитну війну, треба і надалі продовжувати розвивати місцеве самоврядування, розширювати повноваження самоврядних органів, вдосконалювати, можливо.
В умовах війни робота депутатського корпусу триває. Вікторія Косяк називає її продуктивною та додає, які питання та напрямки діяльності отримують першочергову увагу обранців.
Ми все ж таки продовжуємо працювати і вирішувати надважливі питання для нашої громади. Це і забезпечення життєдіяльності Олександрійської територіальної громади і в питаннях житлово-комунальної сфери, і це питання фінансування, бюджетні питання розглядаються взагалі без будь-яких перебоїв. Систематично проводяться сесії, про що можна говорити, що свідчить про те, що Олександрійська міська рада продовжує працювати продуктивно. І можу ще сказати, навіть попри те, що зараз війна, ми продовжуємо самовдосконалюватися на Зе Се У, продуктами, тобто повністю підтримують волонтерську діяльність в нашій територіальній громаді, за що їм, звичайно, глибока і щира подяка.
Органи самоорганізації населення, квартальні комітети, О С Б Б, активісти будинків наразі ще більш важливі для роботи місцевого самоврядування. Це важливий місток між владою та кожним громадянином. За відсутності зв'язку двадцять третього і двадцять четвертого листопада саме через органи самоорганізації населення влада комунікувала з олександрійцями.
Загалом у нас в Олександрійській територіальній громаді активно діє і працює п'ятдесят квартальних комітетів. Це п'ятдесят самовідданих людей, які безкоштовно на громадських засадах працюють на власній ініціативі. Я хочу сказати, що я захоплююсь цими людьми, оскільки вони настільки щирі, настільки вони віддані тому, що вони роблять, це неймовірні люди. І ось дійсно, коли у нас був складний період після десятого жовтня, коли в усій Україні зник зв'язок, зникло світло, зникла вода через обстріли Росії, наші кварталкоми нам дуже допомагали. По-перше, ми підготували інформаційні листівки і надали їм для того, щоб вони повідомили людей, де можуть бути пункти незламності, де люди можуть знайти пункти обігріву, підзарядити свої мобільні телефони, взагалі отримати якусь підтримку і допомогу. Звичайно, це не тільки були квартальні комітети, це також і голови О С Б Б наші співпрацювали з нами тісно. І ось саме в такій ситуації ми бачимо, що завдяки таким людям, як голови квартальних комітетів, як голови О С Б Б, ми можемо чітко і оперативно доносити всю необхідну інформацію до наших людей.
Олександрійці вийшли на масову акцію проти гендерно зумовленого насильства. Захід проходив у рамках щорічної акції «шістнадцять днів проти насилля» та мав на меті привернути увагу громадськості до даної теми. Про особливості акції розкажемо у сюжеті.
тридцятого листопада Олександрійська громада об'єдналася проти насилля. На центральній площі в рамках щорічної акції «шістнадцять днів проти насилля» відбувся масштабний захід під гаслом «Чуйність перемагає насильство». Акція відбувалася поблизу стенду з мозаїкою, задумку пояснили організатори.
У нас є мозаїка. Мозаїку необхідно розібрати колективно із сценою насильства, і під тією мозаїкою добрий позитивний малюнок, що свідчить про те, що тільки ми нашою громадою, тільки наші люди разом можемо протидіяти домашньому насильству, що його ні в якому разі не можна толерувати, що ми можемо змінити наше суспільство на краще, тим паче зараз в такий дуже важкий стан.
Кожен пазл містив ку ар-код, за яким можна знайти інформацію про гендерно зумовлене насилля. Також під час заходу презентували тематичну інтерактивну онлайн-гру, за участь в якій можна отримати фірмові подарунки від ООН. В Олександрії вже рік діє спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, постраждалих від домашнього насильства. Чим займаються, звітує Юлія Банковська.
В нашому місті система протидії запобігання насильства пішла вже на декілька кроків уперед. Насамперед, у нас ще в минулому році було відкрито зелену кімнату у відділку поліції, в якій ми систематично проводимо роботу з дітками, які або постраждали, або стали свідками домашнього насильства. Це є і заняття, і психологічна діагностика, і психокорекція, і тренінгові заняття.
Е, В цьому році у нас із е, серпня місяця е, відкрито мобільну бригаду О О Н за підтримки е, ЮНІСЕФ, Ю Ен Еф Пі Ей у галузі народонаселення, яка е, дуже добре працює, і завдяки мобільності цієї бригади ми можемо е, виїжджати на виклики по домашньому насильству е, в радіусі п'ятдесяти кілометрів.
З якими питаннями найчастіше звертаються, прокоментувала психологиня Тамара Перва.
От наша служба вже існує з жовтня дві тисячі двадцять першого року, і за цей період найчастіше, на жаль, були звернення щодо сексуального насильства, щодо сексуального розбещення малолітніх, дуже часті інцести вітчимів проти своїх, е, проти дочок своїх дружин, да, застосовують. І е, максимально хотілося б звернути увагу мам, да, там, де вони с-, е, створюють шлюб удруге, входячи туди з донькою, що, ну, треба звертати увагу на все. Звичайно, ніяка жінка, е, ну, довіряє своєму чоловікові, да, коли виходить заміж. Ну, на жаль, це дуже часті випадки. Навіть у цілком зовнішньо благополучних сімей, на жаль, такі бувають сумні історії.
Фахівці гарантують своїм клієнтам конфіденційність та підтримку.
В Олександрії відбувся відкритий всеукраїнський фестиваль зі спортивно-бальних танців. Вже втретє, наприкінці листопада, танцювальний клуб «Віва» проводить фестиваль бального мистецтва. На паркет цього року вийшло понад двісті танцюристів. Як це було, ми розкажемо у новинах.
Олександрія зустрічала бальних танцюристів з усієї України. двадцять сьомого листопада на паркет вийшло більше двохсот бальників від трьох років, розповідають організатори, керівники танцювально-спортивної студії «Віва».
Це вже в наш третє, третє були змагання. Ми вирішили змінити трішки статус і зробити ці змагання більш відкритими, зробити як фестиваль. Запрошували багатьох, але зважаючи на те, що в країні така складна ситуація і багато діток просто не могли нормально тренуватися, в нас підтримала наша область. Також були танцюристи з Кременчука, навіть Корсун Шевченківський приїхав. Тобто, ну, багато приїхало з нашої області, але теж були з інших міст.
Віра Літвінова розповіла про регламент заходу.
Змагання ділилися на чотири відділення. Перше відділення і друге – це були більш початкові такі класи, категорії, були і сольні виступи, були і дуети. Найбільша кількість була у нас третє відділення та четверте – це була найбільша кількість учасників. Але перше, друге відділення, воно було яскравим. Ми запросили аніматорів, тому що ці змагання, цей фестиваль, він був для нас особливим. У цей день нашій студії виповнилося сім років. Яскраву програму наприкінці першого відділення всі дітки були задоволені, а також особливою такою було в нас на змаганнях такою ноткою те, що кожен учасник отримав старт-приз.
Кожне відділення відкривали показові виступи танцюристів за участі олександрійських бальних та танцювальних колективів, зокрема стріт-балет, «Кураж», «Покоління Некст».
Організатори висловлюють вдячність всім, хто долучився або надав спонсорську допомогу, а така надходила навіть за кордону.
Ми багато завжди запрошуємо партнерів і спонсорів, і е, ці змагання дуже е, добре, що підтримав наш земляк Михайло Азаров. Він виділив кошти на призовий фонд. То, тобто в нас всі категорії вже більш досвідчені пари, вони змагалися у вечірньому відділенні, і в двох категоріях в нас вийшло подарувати призовий фонд цим парам на розвиток танцю, щоб вони могли теж поїхати десь взяти майстер-класи і розвивати себе надалі. Тому дуже вдячні Михайлу. Він зараз знаходиться у Сполучених Штатах Америці, в нього своя студія Фред Астер, і він дуже так турбується, піклується про розвиток танцю.
Вже вдруге змагання проходить в спортивній залі ліцею номер п'ятнадцять. Валерій Шухін розповів, як перетворювали спортивну залу на бальну.
Працювала група декораторів, група е, кульки, е, надувні кульки для декорації фотозони та зони п'єдесталу. Е, небезпечні роботи проводяться, тому що все це підвішується під стелю. Висотні роботи, скажімо так. Завішуємо тканину, декоруємо вікна, знімаємо сітки, кладемо в ламінат двісті квадратів ламінату, вкладаємо ковролін по периметру ламінату. Тобто створюємо максимально, ми закриваємо е, спортивний зал повністю от, по можливості, щоб мінімально було зрозуміло, е, що це була спортивна зала. Нам дуже пощастило, в цей день не відключали світло саме в, в школі. Ми замовляли для створення додаткової, більш такої святкової атмосфери, ми замовляли професійне світло з міста Кременчук.
Свято танцю відбулося. Своїми враженнями поділилися найменші учасниці.
Не взагалі не хвилювалася. Два перших місця танцювала повільний вальс, ча-ча-ча і джайв. Багато було людей і дуже гарно було. Джайв, ні, вальс і ча-ча-ча.
На фестивалі здебільшого виступали солісти, проте було і декілька дуетів.
Завжди хвилюєшся, що може початися повітряна тривога і треба буде спускатися в укриття, але все обійшлося.
По-перше, це наш виступ, наш турнір, і дуже сподобалося багато чого. А виступ сам запам'ятався тим, що, по-перше, перше місце – це така визначна подія, і мені сподобалось те, що не було тривоги, і оцим запам'яталося.
Тож під час виступів танцюристи мріяли лише про одне – щоб не було повітряної тривоги.
Тож зберігаємо гарний настрій та віримо – все буде Україна!
Голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що тридцятого листопада відбулася зустріч з представниками Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Він наголосив, що Кіровоградщина дала прихисток дев'яноста п'яти тисячам переселенців. На нас чекає складна зима, тому громади, в яких живуть переселенці, вкрай потребують додаткової уваги від міжнародних продовольчих програм, щоб забезпечити харчами усіх біженців.